Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Читаємо 9 главу 4 книги Царств. Єлисей пророк покликав одного із синів пророчих і сказав йому: опережи стегна твої і візьми цю посудину з єлеєм у руку твою і піди в Рамоф галаадський. І, прийшовши туди, знайди там Іиуя, сина Йосафата, сина Намесієвого, і підійди, і повели йому виступити із середовища братів своїх. І введи його у внутрішню кімнату, і візьми посудину з єлеєм, і вилий на голову його, і скажи: так говорить Господь, помазую тебе на царя над Ізраїлем. Потім відчини двері і біжи, і не чекай. От тут бачимо, що сказано учневі пророка чи синові пророка після того, як він звершить помазання на царство Іиуя, щоб він відразу втікав. От, ну і тут є кілька пояснень. Одне із пояснень говорить нам наступне. Для того, щоб Іиуй не заплатив нічого за своє помазання. Краще, щоб він був винен, а не думав, що він, коли розрахувався, то тепер він вже повноправний власник свого положення, і це може бути для нього спокусою. І тому тут це помазання дається як завдаток. От побачив Господь в тій людині щось добре, але знову ж таки це не означає, що з цього моменту, коли він помазався на царство, то він переміниться і вже буде тільки робити так, як каже Господь. Господь хоче, щоб людина своєї доброї волі безпосередньо брала участь у рішенні своїх справ, у всьому, що вона робить, щоб вона це робила від власного бажання, від власного поклику серця. І тому тут завдаток оцей дається, а як далі буде, то буде залежати від того царя. Ну, а як буде, ми будемо читати. І пішов отрок слуга пророка у Рамоф галаадський, і прийшов, і ось сидять воєначальники, і сказав: у мене слово до тебе, воєначальнику. І сказав Іиуй: до кого з усіх нас? Зверніть увагу, їх там багато сиділи, і хтось будь-інший міг сказати: а кого ти кличеш? Мене чи мене? Ні. Відкликався Іиуй. Чому? От ми з вами говорили, є цей духовний світ, і десь ці думки, вони там ширяють. От, і люди мають відчуття.
що щось має статися. От він один серед усіх відповів, а хто саме має встати? І встав він і пішов у дім, і отрок вилив єлей на голову його і сказав йому: так говорить Господь Бог Ізраїлів: помазую тебе на царя над народом Господнім, над Ізраїлем, і ти знищиш дім Ахава, господаря твого, щоб мені помститися за кров рабів моїх пророків і за кров усіх рабів Господніх, які впали від руки Єзавелі. І загине весь дім Ахава, і знищу в Ахава, хто мочиться до стіни, ув'язненого, і хто залишився в Ізраїлі. І зроблю дім Ахава, як дім Єровоама, сина Наватового, і як дім Васси, сина Ахиїного. Єзавель же з'їдять пси на полі ізраїльському, і ніхто не поховає її. Це нам треба запам'ятати, це вже друге пророцтво про те, що і Єзавель помре, пси її з'їдять, і навіть не буде що поховати. Але там буде дещо інша ситуація, і екзегети нам пропонують розрішення, як нам правильно зрозуміти те, як насправді буде похована, як помре і як буде похована Єзавель. І відчинив двері, і втік. І вийшов Ієуй до слуг господаря свого, і сказали йому: чи з миром? Навіщо приходив цей несамовитий до тебе? Ну, він поводився, знаєте, молода людина, і їй дали таку місію помазати царя. То він бідненький там прибіг, що мав, сказав, весь, мабуть, тремтів, і тому <laughs> його так назвали, що він несамовитий, якось дивно поводився. Ну, певне ж, твориться історія через нього, бідненького. І тому він з таким трепетом провів от цю свою справу. І сказав їм: ви знаєте цю людину, і що він говорить. І сказали: неправда, скажи нам. І сказав він: те і те він сказав мені, говорячи, так говорить Господь, помазую тебе на царя над Ізраїлем. І поспішили вони, і взяли кожен одяг свій, і підстелили йому на самих сходинках, і засурмили трубою, і сказали: царем став Ієуй. І повстав Ієуй, син Йосафата, сина Намесієвого, проти Іорама. Іорам же знаходився з усіма ізраїльтянами в Рамофі Галаадському на сторожі проти Азаїла, царя сирійського.
Втім, сам цар Іорам повернувся, щоб лікуватися в Ізраїлі від ран, які заподіяли йому сиріяни, коли він воював з Азаїлом, царем сирійським. І сказав Ієуй: якщо ви згодні зі мною, то нехай ніхто не виходить з міста, щоб іти подати звістку в Ізраїлі. І сів Ієуй на коня і поїхав у Ізраїль, де лежав Іорам, цар ізраїльський, для лікування ран, які заподіяли йому сиріяни в Рамофі, коли він воював з Азаїлом, царем сирійським, сильним і могутнім, і куди Охозія, цар юдейський, прийшов відвідати Іорама. На вежі в Ізраїлі стояв сторож, і побачив він полчище Ієуєве, коли воно йшло, і сказав: полчище бачу я. І сказав Іорам: візьми вершника і пошли назустріч їм, і нехай скаже, чи з миром. І виїхав вершник на коні назустріч йому і сказав: так говорить цар, чи з миром? І сказав Ієуй: що тобі до миру? Їдь за мною. І доніс сторож і сказав: доїхав до них, але не повертається. І послали іншого вершника, і він приїхав до них і сказав: так говорить цар, чи з миром? І сказав Ієуй: що тобі до миру? Їдь за мною. І доніс сторож, сказавши, доїхав до них і не повертається, а хода начебто Ієуя, сина Намесієвого, тому що він іде стрімко. І сказав Іорам: запрягай. І запрягли колісницю його, і виступив Іорам, цар ізраїльський, і Охозія, цар юдейський, кожен на колісниці своїй, і виступили назустріч Ієую, і зустрілися з ним на полі Навуфея, ізраїльтянина. І коли побачив Іорам Ієуя, то сказав: чи з миром, Ієуй? І сказав він: який мир при любодійстві Єзавелі, матері твоєї, і при багатьох волхуваннях її. Ну, тобто, якщо було падіння духовне, падіння царства, то який може бути мир? І повернув Іорам руки свої і побіг. І сказав Охозія: зрада, Охозіє. А Ієуй натягнув лук рукою своєю і вразив Іорама між плечима його, і пройшла стріла через серце його, і упав він на колісниці своїй. І сказав Ієуй: Бедекару, сановникові своєму: візьми, кинь його на ділянку поля Навуфея ізраїльтянина. Бо згадай, як ми з тобою їхали удвох позаду Ахава батька його, і як Господь прорік на нього таке пророцтво, істинно кров Навуфея і кров синів його бачив я вчора, говорить Господь, і помщуся тобі на цьому полі. Отже, візьми, кинь його на полі за словом Господнім. Це те поле, мабуть, де був привласнений Ахавом виноградник. Пам'ятаємо цю історію. Охозія, цар юдейський, побачивши це, побіг по дорозі додому, що в саду, і погнався за ним Іиуй, і сказав: і його бийте на колісниці. Це було на висоті гур, що при Івлеамі. І побіг він у Мегидон, і помер там. І відвезли його раби його в Єрусалим, і поховали його в гробниці його з батьками його у місті Давидовому. Ну і тут зараз ми побачимо історію Єзавелі. В 11-й рік Іорама, сина Ахавового, став царем Охозія в Юдеї. І прибув Іиуй у Ізраїль. Єзавель же, одержавши звістку, нарум'янила обличчя своє і прикрасила голову свою, і дивилася у вікно. Ну, вона собі вважала, що є новий цар, і, можливо, їй вдасться ще і при ньому побути і робити свої справи. Коли Іиуй увійшов у ворота, вона сказала: чи мир Замврію, убивці володаря свого? І підняв він лице своє до вікна і сказав: хто зі мною? Хто? Тобто, хто мене підтримує, або хто тут проти мене? Так можна перефразувати. І сказав, і виглянули до нього два-три євнухи. І сказав він: викиньте її. І викинули її, і бризнула кров її на стіну і на коней, і розтоптали її. От здавалося б, ну, жорстоко. Ви знаєте, світ без Христа справді був дуже жорстокий. Якби і тепер дійсно є інші проблеми, є інші падіння, відступлення від Бога. Але все-таки християнська Культура, вона змінила, то я навіть неправильно сказав культура, благодать, яка прийшла разом з Христом, вона змінила цей світ. І в більшості законодавчих систем була закладена саме християнська мораль, де є повага і захист людини. Так, тепер почали цим зловживати. Людині дуже важко балансувати між цими речами, і тому зараз є інші крайнощі. Але все-таки майже 2000 років світ покращувався в плані захисту людини. От, і тому ми бачимо, що тут ось таке було відношення, що так от жорстоко викинули з вікна, потоптали кіньми і там так і лишили її. А давайте згадаємо навіть в час, коли прийшов Христос, як поступили з Іоанном Хрестителем. Уявляєте, сиділи за столом, і там був цей лукавий підступ незаконної дружини царя, і вона сказала: хай принесуть на блюді голову Іоанна Хрестителя. Сидять гості, там веселяться. Зараз, таке ніде, мабуть, неможливо. Це була б крайня дикість, що під час бенкету та й такого рівня, державного рівня, щоб на блюді принесли голову людини. А тоді це було нормою. Ось і це ще раз підтверджує слова Христа, що от багато чого попустилося через жорстокість людських сердець, щоб хоч якось втримати цей світ і хоч що-небудь добре лишилося в тих людях. Ну, давайте ми прочитаємо, тут буде зараз завершенням цієї історії. І прийшов Ієуй, і їв, і пив, і сказав: знайдіть цю прокляту і поховайте її, оскільки царська дочка вона. Тобто відразу не ховали, там вона так і лишилася під тою стіною. І пішли ховати її, і не знайшли від неї нічого, крім черепа, ніг і кісток рук. Що це означає? Ми ж з вами вже пересвідчились, у Святому Писанні немає випадкових слів, і те, що тут написано, воно має значення. Нам допомагає більше пізнати Слово Боже, також і юдейська традиція, тому що до приходу Христа це ж була єдина книга, яка свідчення про прихід Месії і так далі. Це ж старий заповіт, ось він, ми його читаємо. І от юдеї, як ми вже говорили, мають дуже багату біблійну традицію, крім писаних книг, в них ще є теж писані історії, які пов'язані з тими біблійними персонажами. І ось що вони кажуть за ту Ієзавель. Давайте ми постараємося тепер скласти психологічний образ тої Єзавелі. Що ми знаємо про неї? Ахав взяв її за дружину із язичського середовища. І вона, відповідно, народилася в таких умовах, вона так була вихована, вона була досить вольова, досить рішуча. І вона фактично управляла царством, тому що саме з її слова поставили багато ідолів, як ніколи в Ізраїлі було поставлено багато ідолів. Також вона давала наказ нищити пророків, на що Ахав міг лише спустити голову і спостерігати, як це все відбувається, так? Бо коли побачив це все, то заплакав, сказано. Ну, але в нього не було сили духу перемогти оцей настрій, оцю потужну емоцію Єзавелі. Тому що жінка – це емоція. І дивіться, ми весь час, весь час до цієї теми повертаємося. Чоловік, жінка. І от так само, і коли виноградник потрібно було забрати, Ахав просто засмутився. Він не хотів вбивати того чоловіка, щоб заволодіти землею. А Єзавель зараз каже, вирішимо все. І для неї не було ніяких перешкод. І вона вирішила, правильно, неправильно, є питання, треба вирішити. Вона це зробила. Вона забрала, вбивши людину, купивши суддів, підкупивши свідків, лжесвідків, забрала цей виноград. Але юдейська традиція говорить про те, що та сама Єзавель, коли йшла весільна процесія, то вона виходила на вулицю і разом з людьми йшла. І оскільки поєднання двох сердець, створення сім'ї – це мега велична подія в житті людини та й родини, і взагалі це дуже особливе, коли створюється сім'я. Вона виходила з народом, ішла і співала голосно, плескала руками і танцювала. І це нам проливає хоч якусь тінь на оці слова. Ми з вами знаємо, що Господь справедливий, говорили вже про це. В боргу ніколи Господь не лишається. І отак, як вона себе не контролювала, її не виховали належним чином. В неї була потужна енергія емоційна, вона не знала, куди її направити. В Ахава не було розуму допомогти її. Він голова сім'ї. Але ж головою стала Єзавель. І ось вона не знала, як правильно цим скористатися. Вона думала, що це робить добре, робить так, як навчена. І от ця емоція, вона проявлялася і тоді, коли йшло весілля, значить, вона була теж з людьми, і це добре. Значить, вона хоч щось одне, але робила добре.
А Господь справедливий показав це. Раз ти співала, і руками плескала, і танцювала на тому весіллі, підтримуючи людей, підтримуючи цю добру справу створення сім'ї, тому лишився череп, руки і ноги. Принаймні так пояснює цю історію юдейська традиція. Іншого пояснення ми не можемо зробити, тому що більше ніякого натяку на оцю смерть немає. Знаємо лише, що було сказано, що буде все знищене, що не буде що ховати, але щось лишилося. І тому, дорогенькі, навіть коли ми ради Христа подаємо булку хліба, ради Христа, коли ми робимо будь-яку добру справу, Господь це буде пам'ятати. І за оцей мікроскопічний наш добрий вчинок Господь може людину спасти. Тому що, дійсно, що би ми доброго не зробили, це буде дуже мале порівняно з тим, що Бог нам дає. Це треба пам'ятати. Тому, дорогенькі, підтримуйте церкви, будьте милостиві до нужденних, до бідних. Хто має фінанси, хто має гроші, підтримуйте фінансово. Чи будь-чим. Хто не має чим, просто будьте милостиві один до одного. Просто добре відноситесь один до одного. Для цього грошей не треба, щоб бути милостивим. Підтримуйте проповідників, хто чим може, щоб проповідувалося Слово Боже і так далі. Всі ми можемо робити добрі справи. Обов'язково можемо. Навіть коли ми не робимо зла, це вже добре. Коли ми не чинимо якогось лиха для своїх ближніх. І Господь добрий, і Господь порятує. Бо коли людина замикається на собі, це є сатанізм. Коли служить тільки собі, коли каже, мені нікого не треба, а хто мені дає, я сам собі все заробляю, і це все, що в мене є, воно моє. Оце є пекло, оце є сатанізм. І борони Боже нас жити таким духом. І пішли ховати її, і не знайшли від неї нічого, крім черепа, і ніг, і кісток рук. Повернулися, донесли йому, і сказав він: таке було слово Господнє, яке він прорік через раба свого Іллю Фесвитянина, сказавши: на полі ізраїльському з'їдять пси тіло Єзавелі, і буде труп Єзавелі на ділянці ізраїльській, як гній на полі, так що ніхто не скаже, це Єзавель. На цьому ми завершили читання 9 глави. Слава Господу Богу!